Водії автівок обурені у селі Хажин Семенівської об'єднаної територіальної громади на автодорозі міжнародного значення Виступовичі-Могилів-Подільський селяни перекрили рух транспорту. Цю попереджувальну акцію люди влаштували на знак протесту проти складування на території їхньої ОТГ львівського сміття. Недобудований цегельний завод, куди звозився непотріб, знаходиться у селі Терехове. Тут уже близько тижня згуртована громада виступає проти накопичення там непотребу.
Приїжджають на день по три власники і міняються вони. Ми не можемо знати, хто там власник. Ні до чого. Вони обіцянками нас кормлять, то будемо завтра вивозити, то післязавтра. А дійшло до того, що кажуть, ми візьмемо 5 бомжів, привеземо мішки, і вони будуть вибирати, перебирати в мішки. Ну це сміх, люди добрі, це просто сміх. Як це так перебирати, такі тонни мусору перебирати в мішки?
Голова ОТГ каже, жодної згоди на провадження сміттєсортувальної діяльності власникам громада не давала. До того ж, замість встановлення спеціального обладнання і проведення необхідних комунікацій, у село сміття десятками фур звозили і скидали на купи.
Став, а потім на Бердичів може в гнилоп'ять попасти. А там уже почти під потолок цього мусору. Вони обіцяли, що буде накриття, будуть переробляти, стояти станки там усе. А ніяко прямо приїхали, вивезли, і то ночою, днем не возять, тільки ночою.
Селяни обурені і вимагають вивезти з території їхньої громади. В іншому випадку, кажуть, перекриватимуть автошляхи знову. Багато хто з них розповідає, люди доведені до відчаю байдужістю влади різних рівнів, готові до радикальних дій.
Ми дуже вибачаємося, звичайно, водії в цьому не винні, але терпіння людей закінчилося. Ми вже просто не віримо тим казочкам, які розказували нам і приїжджали. В людей закінчився це попереджувальний, воно зараз закінчиться, ця акція о 17 годині, але люди готові виходити знову і знову, поки воно його сьогодні не ліквідує, це сміттєзвалище.
Під час акції протестувальники пропускали машини з дітьми та автобуси. Водії обурені протестом на трасі, але вимушені чекати у заторі, який розтягнувся більш як на кілометр в обидва кінці дороги.